Вітаю! Сьогодні я хотів би представити два з кількох доступних моделей фарбувальних агрегатів у пропозиції WABROTECH. Якщо ви шукаєте такий пристрій для себе, обов'язково залишайтеся до кінця цього фільму. Запрошую. Однак, перш ніж перейти до конкретних моделей, давайте відповімо на основні питання. Що таке фарбувальний агрегат і для чого він потрібен? Фарбувальний агрегат – це пристрій, завдяки якому ми можемо за короткий час без використання традиційних пензлів або валиків покрити фарбою великі зовнішні поверхні, такі як фасад будівлі, або внутрішні, такі як, наприклад, стіни чи стелі. Пристрій чудово підійде для ремонтно-будівельної галузі, а також для повсякденних домашніх завдань, таких як оновлення будинку чи квартири. Можливе також фарбування навіть важкодоступних місць на висоті. Як влаштований фарбувальний агрегат і як він працює? Агрегат складається з двигуна, насоса, аксесуарів у вигляді шланга, пістолета, насадки тощо. Це безповітряний пристрій, тобто для його роботи не потрібен компресор. Відро з фарбою підставляємо безпосередньо під всмоктувальну трубу і завдяки насосу фарба перекачується в шланг і через пістолет з насадкою на стіну. Сам агрегат дозволяє регулювати робочий тиск, підбираючи його до використовуваної фарби. Це основна інформація про будову і принцип роботи агрегату. Перша пропозиція – це модель W T двадцять i. Це пристрій, призначений головним чином для приватного використання, такого як фарбування інтер'єру квартири чи будинку, а також для малярів кімнат, які час від часу повинні виконати якусь послугу. Цей агрегат має центральний двигун потужністю тисяча сто ват та насос з продуктивністю два літри на хвилину. Максимальний розмір насадки, який можна застосувати в цьому агрегаті, становить двадцять одна тисячна дюйма. Орієнтовна річна площа для обробки становить тридцять тисяч квадратних метрів. Перед самим фарбуванням рекомендується правильно підібрати фарбу до цього пристрою. Однак треба пам'ятати також про два основні питання. По-перше, не кожна фарба підходить для гідродинамічного розпилення. Це потрібно перевірити перед фарбуванням у технічній карті фарби або у виробника. Агрегат цієї цінової категорії не є настільки універсальним, щоб обслуговувати всі фарби на ринку, навіть густі та найбільш вимогливі. Агрегат простий у використанні. Завдяки електронному регулюванню тиску користувач легко підбере його значення до фарби та розміру насадки. Пристрій при належному обслуговуванні та використанні відповідно до призначення завдяки своїй довговічності безумовно забезпечить безпроблемну роботу на довгі роки. Друга пропозиція – це модель W T двадцять вісім. Ця версія агрегату призначена для більш вимогливих користувачів. Цю модель, напевно, оцінять професіонали, які частіше фарбують квартири чи будинки, а також потребують фарбувати фасад будівлі. Агрегат завдяки більшій продуктивності насоса два цілих вісім десятих літра на хвилину та більшому максимальному розміру насадки двадцять п'ять тисячних дюйма впорається з густішими фарбами. Завдяки такій продуктивності фарбування цим пристроєм з використанням двох шлангів одночасно не становить жодної проблеми. Тоді максимальний розмір насадки на одному пістолеті становить сімнадцять тисячних дюйма. Двигун у цій моделі має потужність дві тисячі двісті ват і не має щиток, які не потрібно замінювати, що зменшує ризик простоїв.
Він готовий обробляти площу навіть до п'ятдесяти тисяч квадратних метрів на рік. W T двадцять вісім оснащений чітким міцним дисплеєм, на якому ми маємо можливість електронного регулювання тиску з системою Smart Control. Гарантуємо, що модель V T двадцять вісім – це ідеальний вибір для компаній, які орієнтуються на найвищу якість виконуваних послуг. Крім того, агрегат V T двадцять і, як і V T двадцять вісім, можуть працювати на різних фарбах, але завжди таких, що призначені для нанесення гідродинамічним розпиленням і відповідають вимогам агрегату, наприклад, максимальний розмір насадки. Забороняється використовувати будь-які структурні засоби, такі як штукатурка або фарби типу баранчик. Також не слід використовувати дорожні фарби типу каучук. Використання такого типу фарб значно скоротить термін служби пристрою або загрожує його повним пошкодженням. Підсумовуючи, покупка фарбувального агрегату – це чудове рішення, якщо ви хочете заощадити час, гроші, силу і енергію, а також отримати точний результат своєї роботи. Залежно від специфіки і частоти вашої роботи, наші агрегати V T двадцять і і V T двадцять вісім безумовно допоможуть вам у цьому. Це моделі, які не займають багато місця, досить універсальні та довговічні. Вони були протестовані нашими клієнтами і користуються дуже доброю репутацією серед професіоналів і аматорів. Якщо у вас є додаткові питання, запрошуємо зв'язатися з нами через контактну форму, доступну на нашому вебсайті w w w крапка wabrotech крапка com або за Wenn Ihnen das Video gefallen hat, vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und einen Daumen hoch zu hinterlassen. Bis zum nächsten Video.